Подивімось на ці внутрішні відступи. Англійською вони також відомі як padding. Це порожній простір між рамкою авторозмітки та її дочірніми елементами всередині. Іншими словами, між її вмістом. Вони контролюють відступи саме навколо контенту всередині. Звернімо увагу, що поля є фіксованими. Тож при збільшенні контенту поля зберігатимуть свої значення, змушуючи збільшити собою розмір авторозмітки. На прикладі чудово видно, як ці поля допомагають виділити область контенту від меж авторозмітки. У стандартному стані вони дорівнюють нулю. Однак, якщо встановити значення, наприклад, 100 пікселів з усіх сторін, вони будуть створювати простір навколо вмісту. Зазначимо, що внутрішні відступи визначаються через відповідні віконця на палітрі налаштувань. Важливо переконатися, що ви обрали саме об'єкт з властивістю авторозмітки, а не дочірній елемент, оскільки відступи є властивістю саме автоматичних макетів і недоступні для елементів всередині. Внутрішні відступи є базовими властивостями і їх можна знайти одразу нижче проміжка.